Доброго дня! Сьогодні двадцять перше лютого. Ми знаходимося в місті Хевіз, країна Угорщина. І сьогодні в своєму відео хочу вам розказати детальну інформацію, як проходить лікування в місті Хевіз на озері Хевіз. Це такий курортно-санаторний відпочинок, де проходить лікування, лікування суглобів і опорно-рухательного апарату людини. Основне лікування в цьому місті проходить завдяки е, озера Хевіз. Це термальне озеро. Воно одне єдине в світі, в якому на протязі усього року температура тридцять-тридцять п'ять градусів, градусів цілий рік. Ця вода дуже е, е, позитивно, дуже добре впливає на суглоби та на опорно-рухательний апарат людини. До цього озера приїздять люди з усього світу. Вона дійсно чудово впливає і дійсно робить дива. Ми це відчули на собі. В прошлому році ми були в цьому місці, да, ми плавали в цьому озері. У мого чоловіка був перелом ноги. Перелом був складний, з наслідками. І наслідки були до того, що лікарі радили заново ламати ногу, робити операцію і вставляти пластину. На що ми не погодились, і майже чотири лікаря наполягали на операції, а один, а, а один лікар сказав, що давайте попробуємо, але треба пройти добру реабілітацію і треба навчитися жити з цією проблемою, яка у вас вже з'явилася, вже яка у вас є, навчитися жити, і запропонував плавати у термальних водах хоча б один раз на рік. І ось ми другий рік поспіль вже приїжджаємо в це чудове місто Хевіз і два тижні плаваємо в озері. Ось так виглядає центральний вхід до озера.
Тут три входи, три входа до озера. Цей вхід знаходиться без паркінгу, так що дуже зручно підходити пішки. А якщо ви автівкою, то вам треба на інший вход. Так як ми у прошлому році ми не ходили, а їздили, то ми заходили з іншого боку. А в цей рік ми вже ходимо, до речі, пішки і заходимо на цей вхід. Зараз я хочу показати вам е, інформацію стосовно цін. Вот список цін. Значить, квиток на три часа стоїть чотири з половиною тисячі форінтів. Якщо перевести на гривні, це виходить чотириста п'ятдесят гривень. Квиток на цілий день сім з половиною тисяч форінтів. Що на гривні, це сімсот п'ятдесят гривень. Також є квитки на десять годин. На десять годин. Вони коштують тринадцять тисяч форінтів, плюс дві тисячі форінтів ви залишаєте залогом. Потім, коли ви витрачаєте десять годин, то вам їх повертають. І от цікаво ще квиток на двадцять годин, він коштує двадцять три тисячі форінтів, плюс дві тисячі залога. Вот. Ось такий список цін на квитки. Ну, давайте зайдемо вовнутрь, і я далі розкажу, як там що відбувається. От ми заходимо е- до озера. Тут знаходиться каса, інформаційний куточок, де ви можете задати свої запитання. Тут ви купляєте собі ось такий годинничок. Ми купили на десять годин, залишили депозит, і ці годинники ми е, тримаємо з собою і забираємо їх з собою, поки не скінчаться години. Ось тут, до речі, є такий от апарат на стінці, де ви можете перевірити кількість залишених годин. Ось от у мене залишилось чотири двадцять чотири години. Тобто чотири години я ще можу перебувати на озері. Ми прикладаємо годинник до турнікету і проходимо через турнікет, і це вже починає рахувати нам години.
З правої сторони ми заходимо до роздягальні. До речі, що я хочу сказати. Тут теж стоїть ось такий годинничок. Пристрій, де ми нажимаємо, прикладаємо годинник і нам присвають номер. триста сімдесят четвертий номер. І я далі шукаю, де моя тумбочка з номером триста сімдесят чотири. Ось. Прикладаю сюди годинник, вона відкривається, і я складаю туди речі. І після того, як ми переодягнулися, склали туди свої речі, доторкаємось, е, знов своїми часиками і закриваємо, закриваємо свою тумбочку і йдемо плавати. Хочу розказати вам ще такий факт, що тут на озері роздягальні і переодягальні, е, вони йдуть сумісні. Тут не розділяють на чоловіків та жі-, на жінок, що йде окрема жіноча роздягальня, окремо йде чоловіча роздягальня. Тут чоловіки і жінки переодягаються разом. Це для нас було ту-, теж дуже дивно, але потім ми зрозуміли, що а, в передягальні є ось такі кабинки для передягання. Тобто ви можете зайти, роздягнутися, одіти там свій купальник і потім речі принести, а, до свого ящичка. А, є туалети, душові кабинки. Тут вони ре-, а, розділяють. Є чоловіча, є жіноча, є пристрої такі для сушки, е, купальних костюмів своїх. Тобто поклали туди, натиснули і достали повністю сухий купальник. Вот. А ми йдемо на озеро. Додивіться це відео до кінця. На озеро ми проходимо через такий красивий облаштований коридор. А, Він йде майже на середину озера, там, де якраз розташована, а, скважина з теплою водою, откуда йде термальна вода. Поки ми йдемо по цьому коридору, ага, я от ще хочу вам показати, що тут є двері, ви не зразу можете вийти на вулицю. Ось я так покажу вам озеро, як воно парує. Прям тепло йде від цієї гарячої води. М.
Ну, а ми йдемо далі. По цьому коридору м, на стінах е, е, розказується про історію виникнення цього озера, про легенду цього озера. Ось, до речі, я вам покажу це озеро, яке в розрізі, да? Якби воно і має таку воронково-подібну форму, і на самому дні є отака скважина. Ця скважина роз, е, розокремлюється на два источника. Один источник холодної води, а другий источник гарячої води. Коли вони е, разом об'єднуються, то, поли- е, то отримується оптимальна вода, ну, якою ми і купа... ми і всі люди купаємося. Люди спокійно ось випливають на вулицю, плавають. Вода тридцять-тридцять п'ять градусів. Зараз зайдемо, я покажу, як воно всередині. Ну, а всередині е, цієї надбудови над водою ми бачимо такі облаштовані е, спуски до води, де можна е, спуститися до води і е, поплавати. Навколо цих е, надбудов, таких їх декілька тут місць, чотири. Навколо них е, розташовані ліжачки, на яких люди можуть відпочивати після м, водних таких процедур. Тут достатньо тепло, комфортно. Також тут можна замовити витяжку хребта за власним, е, за власною вагою тіла можна витягнути. Є медичні кабінети, де можна замовити цю процедуру і вам її зроблять. Вона теж дуже корисна для всього хребта і для повністю для всього організму людини.
Ось іще один доступ до води облаштований. До речі, зараз хочу вам розказати про такий водяний тренажер, гідромасажер. Ось, виходить, тут декілька станцій. Вон люди машуть. Декілька станцій, такі дзвіночки, і на кожній станції три хвилини йде е, теплий поток води. Струя, ціла струя йде на суглоб, розпочинаючи з п'ятки і заканчує вже майже на шиї, от повздовж всього хребта йдуть такі, такі масажери. І на кожній точці їх два, чотири, от, їх шість станцій, і кожна станція відповідає за е, окрему точку на хребті, е, яка, е, яка масажує ваш хребет. Також є вихід на повітря свіже, ось так. Це, мабуть, він працює більш в теплу погоду. Хоча, дивлюсь, люди виходять, ну, то рятівник, це не відвідувач, хоча двері відкриті. От для людей пристрій, які взагалі не рухаються. Тобто можна і таким людям проходити лікування в цьому озері. Все тут під них облаштовано. Так, і є а, ще окремий вихід, я вам зараз покажу, де теж можна сразу пройти і сразу пірнати вже в гарячу воду. Ну, вона вже не така гаряча, як тут, тому що там все-таки е, мінусова температура на дворі, і вона тепла, ну не така, щоб, щоб гаряча. Ось декілька людей плавають. Ось так це виглядає. Підходи до води облаштовані, все чистенько, все гарненько.
Ну, а я заходжу до будівлі, бо на дворі все-таки лютий місяць, холодно. Ось так озеро виглядає всередині. Так що пишіть ваші запитання, е, з радістю відповім. Якщо ж е, буду корисна, то е, відпов- відповім на всі ваші запитання. Пишіть. Гарного дня!